Друзі, дівчатка, напевно, всім привіт! Мене звати Галя, і в сьогоднішньому відео я хочу знімати дуже давно обіцяне мною відео про німецьку декоративну косметику, яку я раджу, і деякі позиції, які я б вам не радила. В мене її не так багато, в основному це продукти для очей. Тому, дівчата, якщо вам цікаво, якщо ви в Німеччині, або ви збираєтесь туди, або хочете щось замовити з Німеччини, в нас, до речі, теж деякі продукти є з цих, то обов'язково залишайтеся до кінця цього відео, беріть собі каву, чай, що ще можна, водичку, компот, узвар і залишайтеся зі мною. Поїхали! Напевно, почнімо з дуже класного продукту, як на мене, який мені потрапив в адвент-календар. Це марка ем крапка асам. Це дуже класна, до речі, марка. В мене були їх багато продуктів, оскільки це був адвент-календар, двадцять чотири продукти, і майже всі вони вже закінчились, особливо їхня доглядова косметика дуже класна. Дівчата, хто живе в Німеччині, вони є і в Rossmann, і в dm Drogerien, тому обов'язково шукайте їх на поличках, де догляд за обличчям є. М Асам, ця тональна основа, це тональна основа, називається Magic Finish, магічний фініш. Виглядає вона просто як ніби баночка з кремом, має таку золотисту упаковку і виглядає як мус. Це дуже класний, незвичний для мене продукт, мус для обличчя, який робить тон вашого обличчя дуже рівним, дуже натуральним. Зараз він у мене на обличчі, нанесла я його декілька годин тому для відео. Це дуже легке покриття, ось я на руку нанесла, надзвичайно легке, трішки матуюче, це такий, знаєте, сатиновий фініш матуючий, але дійсно легеньке покриття, невагоме, немає ефекту маски на обличчі, немає ефекту стягнутості. Дуже класний продукт, вистачає його надовго. Ну це, звичайно, як користуватися, я користуюся ним доволі рідко, але це супер класний варіант. Він не бюджетний, здається, повнорозмірна версія. В мене не повнорозмірна, в мене, здається, двадцять мілілітрів. Так, повнорозмірна п'ятдесят коштує десь тридцять євро. Ось так. Це не дешево, але дійсно дуже класний продукт. Тому, дівчата, якщо ви полюбляєте легкі на щодень такі текстури, обов'язково придивіться до цього засобу. Давайте на очах зупинимося. В мене дуже багато є продуктів для очей. Давайте З оцих двох олівчиків почнемо наш е, огляд продуктів для очей. Це марка Rival de Loop Metallic Eyeshadow Stick. Тобто металічний стік, це такі тіні в стіку. У мене є два відтінки. Перший відтінок це нуль один Pearl, тобто перлина. І відтінок нуль два називається Cappuccino, тобто такий коричневий з металевим металічним блиском відтінок. Це доволі бюджетна марка декоративної косметики німецької, також є в D M і в Rossmann Rival de Loop. Це така, знаєте, ну, дуже бюджетна, але непогана марка. Тут кремова текстура і дуже хороша пігментація. Дуже класний, класна якість, дуже класна текстура, масляна, ніби маслом ви малюєте. Дійсно класна пігментація, зручно взяти з собою, не тягати палетки тіней з собою постійно, взяти олівчик, і у вас буде завжди під рукою класний, е, класний макіяж, так, можливість зробити макіяж. Далі, що стосується також тіни, я просто дуже люблю ось такі от саме тіні, не в палетках, а в якихось олівцях чи е, рідкі тіні, як тут. Це е, марка Rival Loves Me, тобто це, мабуть, дочірня, дочірня марка Rival de Loop, Rival Loves Me. Це більш така молодіжна, спрямована така лінійка Rival Loves Me. Liquid Shadow, тобто рідкі тіні. У мене відтінок, зараз подивлюся, нуль два Stunning Copper. Ось такий. Він, знаєте, такий червоний, ну, такий багряний, скажімо так. Багряний з блискітками. Ще один ось такий от срібний, сріблястий, темний, такий сіро-сріблястий. Називається цей відтінок Earthquake, тобто землетрус нуль три. Землетрус, дійсно щось така фар, фарба, колір землі, нібито сір, сіро, сіро-сріблястий, дійсно, я сказала, і він дійсно так і є. Металік такий, знаєте, на очах. Ось він, бачите? Тобто оцей червоний і ось такий металік. Дуже класно наносяться, рідкі, дуже добре на повіках вони себе поводять, нікуди вони не злазять. Ви декілька разів зробили собі щіточкою, і у вас класний макіяж, у вас тіні, не треба терти собі повіки цими пудровими тінями. Ну, дуже класна, зручна штучка. Що стосується, знову ж таки, Тіней в, уже в олівці. Це такий олівець, дерев'яний олівець, Eyeshadow Pencil, тобто олівець е, тіні. У мене відтінок нуль п'ять Nougat Brown. І знову ж таки відтінок е, марка Rival Loves Me. Ті, які і рідкі тіні. Я цю марку ще купила вперше дуже-дуже давно, в дві тисячі чотирнадцятому, ні, мабуть, шістнадцятому році я її для себе відкрила. В Україні я, до речі, тоді в Вотсонсі купила о, такі от олівчики. Вони мені дуже сподобалися, дуже мені личить саме оцей нуль п'ять Nougat Brown, я вам дуже його раджу спробувати. Нанесення, знову ж таки, як масло, дуже м'яке, зручне. Ну, взагалі, брати з собою одне задоволення. Подивіться, який відтінок. Ціна теж доволі бюджетна, щось близько двох євро, може навіть трішки менше, хоча зараз інфляція, може навіть трішки більше, ніж два євро вони стали коштувати. І ще один олівчик з цієї ж серії, тільки він уже Rival de L Young, це раніше називалася ця фірма. Він дуже старовинний, білого кольору. І це якось Frosty White був відтінок, да, Frosty White. Так само ця серія, ось подивіться, це білий, абсолютно білий такий відтінок. Його можна наносити в куточок ока, під брову, на нижню повіку, як каял використовувати. Він у мене дуже давно, <laughs> його вже, мабуть, всі терміни придатності вичерпалися, але я не можу його викинути. Що мені не дуже сподобалося, це ось такий ось продукт, це dm, марка Trend It Up, Sensitive Kajal. Це вже такий олівець для очей, який викручується, бачите, тут його дуже ще багато. Я його купила в двадцять першому році навесні, коли була в Німеччині, їздили ми. І це мав бути такий, знаєте, дуже наближений до цього Nougat Brown колір, теж такий нугат, такий коричнево-бежевий. Я думала, він буде супер. Але, ви знаєте, чомусь, коли на руку я його наношу, він виглядає непогано. Ось тут він. Але коли я його починаю наносити на очі свої, так, тобто підкреслювати око, я його взагалі не бачу. Тобто він невидимий якийсь. Я вже тру, тру ці очі, хоча це дуже неприємно робити. Але настільки його немає, його не видно. Я не знаю, якась така дурна покупка. Тому, якщо, можливо, ви побачите, і колір буде якийсь більш виразний, синій, чи зелений, чи червоний, чи якийсь золотий такий, знаєте, можливо, вам він і сподобається, тому що його буде видно. Ще одна корисна покупка – це гаджет. Я згадала, коли Nougat Brown тестувала, тут уже треба його підточити, я згадала, що в мене є ще така точилочка.
Дуже зручна, я її купувала за один євро всього в, здається, в Rossmann чи в dm. Вони є в обидвох магазинах. Ось така точилка для олівців з двома отворами. Один тоненький для тоненьких олівців, аля, аля ось таких от олівців для губ тоненьких сюди. І для товстих олівців аля оці олівці тіні для вік. Для них так само є такий товстий отвір. Ось, бачите? Це дуже зручно і дуже дешево. Марка Ebelin. Ebelin – це бюджетна марка різних косметичних гаджетів. У них є багато що. Обов'язково зверніть свою увагу на це. Ось така туш. Я купила її, тому що вона а-ля натуральна, еко, біо і так далі. Це марка Alverde Natur Cosmetic, тобто натуральна декоративна косметика. Alverde – це марка магазину dm. Тут написано dm. Називається ця туш ікс ікс ел Volume з якимось фітоколагеном і екстрактом бамбуку. Загалом я купилася те, що це супер щось таке класне, натуральне, не хімозне. Не знаю, чому я її купила, була дійсно якась емоційна покупка, і вона не, не добра. Вона вже дуже давно в мене ця туш, вона не засихає, це її плюс. Але вона мені не подобається, як вона працює на очах. Вона якось і не подовжує вії, і не робить їх об'ємними. Вона дуже погано відбивається на нижніх повіках, тобто вона повільно сохне. Ви закрили очі, торкнулися віями нижніх повік, і у вас вона відбилася. Так? І запах специфічний, якщо ви знаєте запах Alverde, це така натуральна косметика, то в них у багатьох продуктів якийсь такий специфічний запах, мені вона навіть чимось спирт нагадує, от зараз вона пахне ніби спиртом. Хоча треба віддати їй належно, вона вже дуже довго в мене, і вона така дуже мокра, вона не засихає. Але мені сподобався від Alverde, я віднесла його до декоративної косметики, але це швидше доглядова косметика. Це кофеїновий серум нічний для вій і брів. Це також була спонтанна покупка. Я була дуже скептично налаштована, думаю, ну спробую. Але ця штучка дійсно робить свою справу. Я помітила, що вії стають довшими, вії стають сильнішими при регулярному використанні.
Вона така біла, це як біла туш, умовно скажімо так. Це такий вітамінний комплекс. І також брови, якщо у вас є, знаєте, якісь залисинки на бровах, де немає волосиночок, і ви хотіли б відростити, то ця штучка допоможе. Мені дійсно допомагала. І тепер залишилося в нас ще три продукти для губ. Два олівці для губ, які мені подобаються. Це марка Lavera. Lavera – це біокосметика, це, здається, вже в Rossmann. Це так, Lavera – це від Rossmann. А, і це Bio Soft Lip Liner, тобто м'який олівець для губ. У мене ось такий колір, один червоний. Він називається Charge Red, а ні, Red нуль три. нуль три Red, тобто просто червоний. Це дійсно для такого червоного макіяжу губ, абсолютно червоного, бачите? Вони теж дуже м'якенькі, дуже приємні, вони не дряпають губи, вони так легенько, як по маслу малюють, мені подобається це. І ця ж сама марка, це вже нуль перший відтінок, називається Rose, троянда. Це такий варіант на щодень, припилена троянда, ось так виглядає. Дуже класний, я цей більше люблю, ніж червоний, тому що це повсякденний варіант на повсякденний макіяж. Якістю задоволена і ціна теж була доволі приємна. І ще одна емоційна, але хороша покупка – це Лавера, знову ж таки. Хоча Лавера це може і не Rossmann, а просто інша марка. Є Альверде, а є Лавера. Я їх постійно плутаю, до, до речі. Так от, це блиск для губ Water Gloss with Hyaluronic Acid, тобто з гіалуроновою кислотою мав бути блиск для губ. Була на нього акція, розпродаж у D M, я його взяла, і ви знаєте, непогана якість. Так, тут у мене відтінок нуль чотири Pink Lagoon, це рожева лагуна, їх всього, здається, було чи чотири, чи п'ять відтінків, цей мені найбільше сподобався. Тут такий малесенький аплікатор, це не дуже зручно, але з іншого боку, так, цей блиск економніше використовується, тому що вам треба постійно цією маленькою щіточкою ялозити, і ви можете його розтягнути на всі губи. Ось так. До речі, він зараз перед відео я його нанесла, він у мене на губах має бути. Такий непоганий, натуральний рожевий відтінок, невеликий об'єм п'ять і п'ять мілілітрів, він уже доволі в мене так добігає до кінця, ось так його десь залишилося всього-навсього, хоча купила його влітку. Ну що ж, дівчатка, ось таке було моє відео. Найфаворитніший мій фаворит – це, напевно, M A S A Magic Finish, ця тональна основа, тональна база. І також, не знаю, що й вибрати, оці от продукти для очей. Від них я в захваті практично від усіх, особливо від, напевно, від Nougat Brown, від Rival Loves Me. Ось так. Напевно, це мій найбільший фаворит, якщо ми говоримо про тіні в олівцях. Ну що ж, дівчата, а, я ще щось забула. Останнє, але це, знаєте, більше навіть доглядова косметика, дуже класний продукт від Rival De Loop. Ось так виглядає. Він може бути і в помаранчевому упакуванні, і в зеленому. Це Nagelhauter Weicher Stift. Тобто це розм'якшувач кутикули. Це такий олівчик, в ньому є отакі ще аплікатори запасні. І тут всередині така живильна основа для кутикули. І ви цим олівчиком проходите по кутикулі, і він дійсно її розм'якчує, і він дійсно її робить трішки меншою і більш е, такою наживленою, тобто м'якенькою, і кутикула, так, знаєте, стає так акуратно оформлена. Дуже класна річ, якщо у вас проблеми з кутикулою, якщо ви хочете, щоб ваші нігтики акуратно виглядали, то це теж дуже бюджетна марка, але дуже класна. Він у мене дуже-дуже вже давно, і я його обожнюю. Обов'язково діліться своїми знахідками, ми будемо всі вам дуже вдячні, спробуємо щось нове. Хоча я зараз в Україні, але, можливо, влітку поїду не, ну, там, не на тиждень чи на два до Німеччини, то в мене буде можливість придбати щось за вашими рекомендаціями. Тому обов'язково не скупіться і діліться. Дякую всім, що ви додивилися до цього моменту. Сподіваюся, що каву, чай ви допили, вам смакувало. Але я надовго з вами не прощаюся. Всіх вас цілую, хорошого вам дня, вечора, ранку і всім па-па!